Важливим етапом земельної реформи стали онлайн-аукціони. У чому їх вигода і як вони працюють, з'ясовували журналісти телеканалу ICTV у селищного голови Лопатинської територіальної громади. Увага на екран.
Проходиться підготовка ґрунту до весняних посівів. Як правило, наші фермери вирощують на таких землях: це є соя, пшениця, ячмінь, кукуруза.
Це Лопатин на Львівщині. Свій край селищний голова називає аграрним. У власності громади 15 тисяч гектарів орної землі. Її здають в оренду місцевим фермерам. Після відкриття в Україні ринку землі це одна з перших громад області, яка почала проводити земельні онлайн-аукціони і через них здавати сільгоспділянки в оренду.
Аукціон – це є можливість конкурентної боротьби і підходу до всіх однаково. Кожен бажаючий може взяти участь і немає оцих підкилимних, знаєте, ігор, які деколи розривають потім громаду на частини, тому що є лобізм інтересів.
Торік провели 20 онлайн-аукціонів на різні типи земельних ділянок. Переваги для громади селищний голова озвучує в цифрах.
За прошлий рік, здавши землю в аукціони, отримали додатково 1 340 000 гривень додаткового прибутку в громаду. Ну, це для нас непоганий результат.
Онлайн-аукціони – це важливий етап земельної реформи для ефективнішого використання державних і комунальних земель. Це однакові правила для всіх, бо раніше теж були аукціони, але фізичні. Часто непрозорі і корупційні. Місцеві ради землю могли продати або здати в оренду своїм, а бюджети таких громад недоотримували грошей.
В якомусь сільському клубі. І були навіть історії, коли фізично обмежували доступ до місця проведення аукціону.
У державній електронній системі «Прозоро продажі» такі історії неможливі, бо доступ мають усі охочі. Участь у торгах на рівних правах, є вся інформація про ділянку, учасників. Корупційні ризики мінімізовані. Після початку повномасштабної земельні аукціони зупинилися на 9 місяців. У листопаді 22-го запрацювали. І відтоді відбулося вже 6,5 тисяч торгів.
Реалізували різного призначення земель, як в оренду, так і в продаж, більше як на 2 мільярди гривень. Серед лідерів по кількості ділянок в цей період це Одеська область, Черкаська, Кіровоградська, Львівська і, як не дивно, це Сумська область.
Продавати на аукціонах громади можуть землю під будівництво, промислові зони, рекреаційні. Віднедавна можливий продаж арештованої землі, по якій ухвалені всі судові та виконавчі рішення. А ось сільськогосподарську землю громади можуть тільки здавати в оренду. На продаж діє мораторій.
Після запуску Прозоро ми бачимо, що кількість учасників такого ринку, ми бачимо, що кількість угод з оренди, вони дуже-дуже сильно збільшуються. На сьогодні для того, щоб прийняти участь в такому аукціоні, тобі потрібні кошти і комп'ютер з виходом в інтернет.
Головна перевага аукціонів – ринкова ціна на землю. Чим більше учасників торгів, тим дорожче ділянка піде з молотка. Зараз в одному аукціоні беруть участь у середньому три учасники. Завдяки конкуренції від початкової ставки вартість землі зростає щонайменше удвічі.
Окремі аукціони чемпіони. На Вінниччині був аукціон за ділянку в 20 соток, де прийшло 15 учасників, і відповідно ціна остаточно була збільшена у 10 разів.
У Лопатинській громаді за оренду землі на аукціонах в середньому вторговують аж у шестеро більше, ніж планували.
Орна земля, СГ призначення у нас 11 700. Це середня ціна гектару орендованої землі. Ну, це для нас, я вам скажу, якщо ми колись давали по 2 тисячі гривень, ну, то ви самі розумієте. В основному це є місцеві фермери і місцеві великі аграрні підприємства.
Громади від того виграють завдяки обігу та використанню сільгоспземель. Тільки у січні цього року до місцевих бюджетів сплачено 3,3 мільярди гривень податків. І що важливо, ці кошти залишаються на місцях.
Якщо подивитись в цілому на всі надходження від землі для громад, то вони за 2023 рік сягнули 36,9 мільярдів, я перепрошую, гривень, це десь 1 мільярд доларів. Це 12% від надходжень громад, це дуже суттєва цифра.
Продавати на аукціонах вигідно і приватну землю. Через конкуренцію ціна буде більша. Поки небагато українців на онлайн-торгах реалізують свої гектари, кажуть у держкомпанії «Прозоро-продажі», і закликають пайовиків теж долучатися. Це зручно і нескладно. Детальна інструкція є на сайті системи, в якій проходять торги. Наталя Кулик, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини.